Вітаю на каналі. Друзі, осінь – це той час, коли наші садочки ще дуже красиві, ще багато квітів квітне, радує, але вже дуже багато роботи для того, щоб підготувати свій садок до зими. Що зараз можна зробити? Зараз саме час для формуючої та декоративної стрижки рослин. Щось підрізаємо вже відквітле для того, щоб додати декоративності саду, а щось вже формуємо і підживлюємо на зиму. Зараз ще можна стригти наші хвойні рослини, можна підстригати бересклети, спіреї, барбариси. І зараз я вам покажу, як буду формувати свій барбарис і стрижку барбариса, який у мене росте в саду. Це барбарис Golden Ring, він дуже розкидистий і вже так гарно наріс, і мені треба трошки придати йому більш охайну форму. Тому буду його підстригати. Барбарис Golden Ring дуже популярний, він гарно виглядає в садочку, його люблять за його розкидисту форму, за красоту його листа, за того, скільки в нього ягід, потім гарно дуже такі червоні ягоди взимку дуже гарно виглядають. І кущ сам по собі дуже яскравий. Але так як він гарно вже розрісся і мені треба трошки його зменшити, я зроблю формуючу стрижку барбарису. Ось скільки ми обрізали гілочок з барбарису, і тепер ми придали йому більш такий охайний вигляд і трошки зменшили його кущ. Але ось та розкидістість, яку ми любимо, так і в нього і залишилась. А ще після того, як ми обрізали барбарис, підстригли тую. Після обрізки барбариса ми обов'язково будемо його підживлювати осіннім добривом. І обов'язково після підстрижки, при тому всьому, що барбарис та Спірея – це ті рослини, які дуже витривалі, але після кожної обрізки я дуже люблю свої рослини, тому я обробляю антистресом по листу цирконом. Щодо хвойних, то я у мене смарагд вже підстрижена, щоб була вона така, знаєте, струнка. І на сьогоднішній день ми будемо її, бачите, вже йде хвоєпад, можна ось так свої туї почистити. Туї дуже гарно ось чистяться, дуже гарно просто стоїть ось так ось потрусити. І вся хвоя ось ця, бачите, яка жовта, вона обтрушується, і туя приймає такий гарний чистий вигляд. Ялівці ті набагато трудніше так потрусити, а ось щодо туй, то це зовсім-зовсім не складно. Зі всіх сторін ось так ми її протрушуємо, щоб жовта хвоя, бачите, вона дуже гарно попадає. Для чого то робити? Для того, що коли вона буде суха, то можуть там перезимувати якісь нам зовсім не потрібні шкідники. І вони там дуже гарно будуть грітися в сухій хвої і розвиватися нам то не потрібно. Тому ми так ось всю тую нашу гарно-гарно чистимо. Туя наша почищена, чистенька, бачите, все в неї тут вже гарно. І зараз ми внесемо добрива. Робимо ось так ось, розгрібаємо внизу і вносимо добрива. Зараз буду вносити суперфосфат, ось так ось, щоб гарно було для кореневої системи. Ось так посиплю під туєчку. І, звичайно, що осіннє добриво теж додам, щоб всі поживні речовини, мікроелементи, все було для того, щоб наша туя, наше деревце було гарно було йому перезимувати. І ось так ось заправляємо. Все, знову мульчуємо. Ось, і проливаємо гарно водичкою. Туя наша почищена, підживлена, і тепер для неї зима буде більш лагідною і рослинка гарно перезимує. Друзі, дуже гарні, зараз ще виглядають волотисті гортензії. Дивіться, які гарні ще квіти, які шапки величезні. І я думаю, що ще півмісяця гарно, а може і місяць будуть вони нас радувати. До обрізки ще гортензії далеко, але підживлення вже можна проводити. Вносимо ось так ось під кущ, теж мульчу розгрібаємо ось так, вносимо по всьому кругу. Ось так от рослинки, мульчу ось так вигрібаємо і теж вносимо Добриво. Суперфосфат вношу ось в такій кількості під такий кущик, таку жменьку. Ось так по кругу, для того, щоб гарно розвивалося і гарно було перезимувати кореневій системі. І вношу монофосфат калію для того, щоб ось так ось нас рослинки порадували квітами, зав'язали гарні бруньки з квітами і порадували нас в слідуючому сезоні. І закриваємо. Після того, як закрили, проливаємо гарно водичкою. Суперфосфат буде розчинятися більш повільно, а монофосфат калію більш він розчинний набагато швидше. Ось так ось проливаємо. Добриво внесені, і рослинка вже готова до того, щоб гарно перезимувати. Ще по листу пройдуся ось таким препаратом Хобі. Мені дуже подобається, і воно має дуже багато таких функцій. І при тому, що ми проводимо підживлення по листу, дуже гарно засвоюється. А ось про обрізку гортензії буде відео пізніше. Підживлення деяких своїх рослин та обрізку я вам показала. І, друзі, зараз саме та погода і ті умови для того, щоб ще провести пересадку рослин в своєму садочку. Знаєте, буває так, що ми висаджуємо рослинку і не в тому місці. То зараз саме той час, щоб перенести ту рослинку на те місце, де б їй було краще. А також сприятливі умови для того, щоб в садочках висаджувати нові рослинки, тому що вони будуть гарно приживатися і порадують нас вже в слідуючому сезоні. Дякую всіх, що були зі мною. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня та до слідуючих відео.